Шановні краяни, редакція газети «Обрії Ізюмщини» відновляє рубрику «З перших вуст». Журналісти нашого видання вийшли на вулиці міста і запитали, які б хотіли вони почути відповіді від Ізюмського міського голови. Сьогодні до вашої уваги ті хвилюючі запитання, які ми поставили Валерію Марченко, і ви почуєте відповіді на ці запитання.
Я б хотіла задати би, ну, з- звернення на те, що, що пішохідний мост треба отремонтувати, тому що там дуже аварійне состояние.
Там уже пілони всі, да. Угу. Це запитання.
Труба, що от наверху висить, вона така страшна, що вдруг от- ну, одірветься, упаде і все.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в цьому році не планується капітальний ремонт пішохідного мосту, тому що е, це дуже великі фінансові затрати, коштів на його ремонт немає. Є більш нагальні проблеми. У нас по місту два моста, по які автомобільних, які зруйновані, треба їх в першу чергу ремонтувати. Е, ну, поточний ремонт, благоустрій його планує зробити, але це тільки поточний ремонт, щоб його можна було експлуатувати.
Хотілося б, можливо, більше кількість лікарів, можливо, не вистачає іменно обслуговування на все населення, населення ж під'їжджає потроху, можливо, медики не справляються.
Угу.
По медичному обслуговуванню на даний час у нас працюють дві медичні установи. Це сімейна медицина і центральна міська лікарня другого рівню. По первинної медицині ми встановили додаткову мобільну амбулаторію, де буде три лікаря дитячих, буде пункт щеплення, людям буде більш комфортно і більш спокійно звертатися і отримувати ці послуги. По центральній міській лікарні зараз розробляється проєкт, він вже майже закінчений на експертизі за допомогою фонду першої леді Олени Зеленської на капітальний ремонт нашої центральної міської лікарні. Я думаю, що в цьому році роботи почнуться. Ми плануємо в нашому медичному містечку зробити весь комплекс медичних послуг, перевести туди всіх, всі структурні підрозділи і наші комунальні, і державні, які є на території нашої громади, щоб людина, яка прийшла в медичний У медичне містечко змогла отримувати весь комплекс медичних послуг і не бігати по всьому місту. На даний час волонтерські організації, міжнародні організації надають нам допомогу і в медичних препаратах, і в медичному обладнанні. Лікарі потихеньку повертаються в місто. Встановлено ка те, теж мобільне. Я думаю, що десь через неділю-дві вони почне працювати. Лікарі, які будуть його обслуговувати, у нас є. Але ми чекаємо зараз фірму, яка нам його поставляла, для наладки і настройки цього обладнання. Як тільки це буде зроблено, ка те у нас буде працювати. Так що робота в цьому напрямку ведеться. Зрозуміло, що може не такими темпами, як до воєнний час, але всі ж ви розумієте, що поки що у нас війна і таких можливостей, як раніше, немає.
Мені б хотілося спитати у нашого міського голови, коли до нашого міста Ізюм приїдуть такі лікарі, як кардіолог, нервопатолог, психіатр, щоб вони були тут постійно. Я, наприклад, інвалід дитинства другої групи по кардіології. Мені треба, щоб такий профлікар був у нас в місті.
По вузьким спеціалістам зараз у нас пройшов навчання один лікар, і вже він приступив для до роботи, це психіатр. З невропатологом і кардіологом є проблеми, зараз цих лікарів нема, але за допомогою там медичного корпусу, ще організацій медичних, час від часу до нас приїжджають вузькі спеціалісти і кардіологи із Києва, із Харкова, які проводять прийоми, осматривають людей, виписують їм лікування, але самих лікарів поки що нема.
Робили для того, щоб люди повертались. Це, перш за все, все житло, яке зруйноване.
Мгм, мгм.
Треба якісь інвестиції к нам долучати.
Мгм.
Я певна, що це так і робиться, не так швидко це робиться, як хотілося би.
Мгм.
Болюче питання, у нас дуже багато сміття. Я розумію, що машин немає, але ну, теж треба якось це вирішувати, більше чи закупляти десь ці машини. І я все розумію, що коштів немає, що війна триває і ну, якось інші міста відбудовуються, тому і нам хочеться, щоб було у нас чисто, гарно.
Хорошо.
По вивозу сміття, ну да, поки що проблеми є, але ви вже бачите, що стало чище в нашому місті. Ми отримали вже два сміттєвоза.
Один з боковою загрузкою, один з задньою загрузкою. Ну, проблема в тому, що ті сміттєвози, даже що у нас залишились, вони з задньою загрузкою, а всі контейнери, які стоять по місту, під бокову загрузку. І сміттєвозом приходиться йти бригаді там з п'яти-шести чоловік, вивалювати цей контейнер і потім загружати в сміттєвоз. Зараз один сміттєвоз з боковою загрузкою, ну, до вересня місяці прибуде в місто, прибуде ще один з задньою загрузкою, і ми почали отримувати контейнери для сміття, які теж будемо вставляти по місту, їх буде більше, і я думаю, що трохи ця проблема буде вирішуватися. По відновленню житла зараз у нас запрацювала комісія по її відновленню, яка виїжджає по заявам, які є в дії, осматрує, обраховує, які потреби по ремонту. Вже на даний час двадцять шість заяв оброблено, двадцяти одному одній людині наданий кошторис.
Угу.
Кошторис, але там є проблема, коли кошторис, кошторис е, вираховується в комп'ютері, є формули, які законодавець нам скидує, і коли обраховується сума збитків, тоді ще дається п'ять днів, щоб людина або згодна з цим сумами, або не згодна. Якщо не згодна, то тоді вона чекає наступний етап. Зараз етап іде до двохсот, це легкі ремонти.
Питання у мене таке до нашого мера. Можливо, якось більш конкретніше, більш, більш серйозніше домовлятися з фірмами по, по питанню заміни розбитих вікон.
По заміні вікнам, це багатоквартирні будинки. Зараз залучено багато організацій. Всі, зрозуміло, в цьому році ми замінити не зможемо, тому що місто Ізюм – це не одне місто зруйноване в нашій країні. Організації працюють по всій Україні. Зараз це проблема велика і на Донбасі, і Херсонська, Запорозька область. Але е, зараз є така у нас організація «Джем», яка замінює на даний час, вже встановлює триста тридцять вікон. Є з ними домовленість на п'ятсот ще плюс, вони зараз роблять обміри. Також через організацію ООН теж є домовленість на тисячу вікон.
Це більш стосується району Ж Д ринка і ОМС, де теж йдуть уже обміри, там вони не тільки будуть вікна, там будуть ремонтувати кровлі. Також ми отримали матеріал для ремонту кровель на тридцять два будинка, це дев'ять шиферних кровель і остальні плоскі. І вже з сьогоднішнього дня три бригади почали ремонт, ну, спершу почали ремонт шиферних кровель дев'яти будинків.
Своїми силами.
Своїми силами це К П «Благоустрій» буде робити. Так що робота в цьому напрямку ведеться, все, що можна, ми робимо.
Хотіла б запитати, чи планується ремонт вулиць на нецентральних, е, на околицях міста?
Я думаю, що в цьому році капітального ремонту доріг не буде. Ми зробили проекти на такі самі проблемні участки доріг, і сума капітального ремонту майже сімдесят мільйонів. Цих коштів, зрозуміло, що ми не знайдемо, ну, будемо, може, якісь фонди нам допоможуть, може, трошки держава, але в місті таких коштів немає. Я думаю, що те, що зможе зробити К П «Благоустрій» нашою машиною струйною по ямковому ремонту, те ми зробимо. А так, в цьому році не планується ніяких масштабних ремонтних робіт, тому що, ну, я думаю, що ремонт будівель і житла для людей – це більш важливіше, ніж ремонт доріг, тим більше на околицях міста.
Планується якесь навчання для підприємців, які щойно оформились під час війни, е, почувши обіцянки не платити податки, там якісь е, пенсійні е, зобов'язання. Чи можна якось навчитися правильно вести свій бізнес, не порушуючи закон України?
Такі навчання проводять і центр зайнятості, і в приватному порядку ви можете, є фірми, які проводять навчання. Ну, це не е, наша парафія, будемо казати так, ми цього не проводили і проводити не можемо. Це кожен підприємець сам повинен звертатися, я ж кажу, в центр зайнятості або фірми, які проводять ці навчання.
У мене е, питання дуже наболіло для нашого Ізюма. А чи є можливість допомогти безпритульним тваринам десь їх е, прилаштувати їм приют?
Да, проблема з безпритульними тваринами є, але на даний час е, у нас проблема з житлом для людей дуже велика, і витрачати кошти яких і так нема, на притулки для тварин. Ну, я думаю, що це нераціонально. Так що в цьому році це однозначно ні. Хоча ми доп-, ми допомагаємо і волонтерським організаціям, які займаються щепленням, е, собак, е,
Прививки.
але з притулками зараз це не на часі.
У мене таке питання, коли на базі дадуть шифер людям. Гвозді дали, а шифера до сих пор не отримали. Була комісія, сказали, що повинні видати, але по сьогоднішній день шифер не дали. тридцять листов.
Ну, проблема по шиферу є. В тому році ще у нас було майже шість тисяч заяв по шиферу. До Нового року ми роздали двадцять сім, майже двадцять сім тисяч штук шифера. Але після Нового року, коли ми почали подавати заявки на такі організації, як ООН, Червоний Хрест, е, приїхала, ну, приїхали перевіряючі з цих організацій і попросили нас показати, як використовували ви той шифер, який, е, вони нам передавали. Ми по-, повезли по тим адресам, куди був розданий шифер. З двадцяти семи тисяч виданого шифера ми знайшли тільки десь майже до трьох тисяч шиф-, шифера, який був покладений на криші. Остальний весь шифер або десь зник, або лежав во дворах. І ці організації сказали, що поки ми не побачимо, що ремонти з нашим шифером не пройдуть, ми вам більше давати не будемо. Так що проблема в цьому. Ми отримали шифер, я вже казав, на покрівлі, це чисто адресна, на багатоповерхівки, які ми самі будемо робити. На той поверх-, багатоповерхівки шифер цим організаціям був дан, а просто роздавати шифер, який не йде невідомо куди, вони сказали, ми більш не будемо. Так що,
Спрацював людський фактор, так?
да, спрацював людський фактор, люди понабирали, потрібен, ну, хоча він потрібен їм був, ми проходили майже всі адреси, де були заяви, да, шифер був потрібен, але його ніхто не замінив. І по сьогоднішній день.
Валерію Віталійовичу, скажіть, будь ласка, чи будуть навчальні заклади міста Ізюм відновлювати навчання в офлайн режимі?
Ну, є така нагальна проблема, це освіта, яка в нас зараз проходить онлайн, і шкільна, і дошкільна. Зараз е, головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим вже видано розпорядження про можливість освіти офлайн, але там є Проблеми зараз школи, які у нас залишились більш-менш цілі, це одинадцята, третя, десята, майже все по місту. Потрібно бути бомбосховище, щоб діти могли при тривозі сховатися або навіть в нашому районі це навчання в самому бомбосховищі. Може це бути комбіноване навчання, частина предметів онлайн, частина офлайн. Ми зараз працюємо в цьому напрямку. Зараз ми ремонтуємо одинадцяту школу, в якому є підвальне приміщення. І саме підвальне приміщення, і саму школу ремонтуємо. І є в планах, можливо, якщо все буде добре, на основі цієї школи почати якесь комбіноване навчання. Також це стосується і дитячого садочка номер тринадцять, і, можливо, четвертий, які знаходяться рядом. Там теж є бомбосховище, яке зараз ремонтується, ремонтується сам дитячий садочок. І, можливо, після закінчення ремонту ми і дошкільну освіту, тобто дитячі садочки, зможемо відкрити теж в якомусь комбінованому виді. Так що міська влада працює в цьому напрямку, що це так для інформації, щоб люди знали і розуміли.